Всім привіт! Сьогодні маю для вас цікаву практику. Вона буде без положень стоячи, ми не будемо підніматися вверх, а вся практика буде проходити на підлозі. Але це не значить, що вона буде легкою. Одразу починаємо, сідаємо на край килимка, на п'ятки, прикриваємо очі, зробимо глибокий вдих. Відчувайте, як підіймається ваша грудна клітина, надувається живіт. Довгий повільний видих, грудна клітина опустилась, живіт здувся, як кулька. Ще раз вдих і видих. Налаштовуємося на практику. Ще раз вдих. Дайте собі внутрішній дозвіл попрактикувати сьогодні, ні про що не думати, приділити час собі, видих. І починаємо. Відкрили очі, руки вверх, вдих. Потягнулися маківкою вверх, живіт підтягнутий, прогин з поясниці прибрали. Плечі опускаємо від вух вниз, тягнемося руками, маківкою вверх. Відчули, як витягується весь, весь ваш корпус. І робимо нахили. Права рука опускається в одну сторону, вправу, ліва залишається зверху, витягуємо весь лівий бік в центр. І ліва рука на підлогу, нахил вліво, в центр. Опускаємо руки, виходимо в позу на чотирьох опорах, долоні і коліна. З цього положення ми сідаємо на п'ятки, відводимо таз, робимо легкий прогин в поясниці, опускаємось вниз. І для того, щоб піднятися, ми округлюємо спину, розводимо максимально лопатки, долонями начебто виштовхуємо себе вверх, підборіддя йде до ключиці, виходимо в таку напівпланку, таз прокручуємо, робимо легкий прогин поясниці і опускаємо його вниз. Ще раз округлили спину Планка, таз прокрутили, опустили його на п'яти. Повторюйте в своєму темпі ще три рази. Можете прикрити очі, відчути кожен свій рух. Закінчили. Сіли на п'ятки, потягнулися пальцями рук вперед, лоб на килимок. Витягуємо хребет і підіймаємось вверх. На чотири опори. Права нога назад. Живіт підтягнули, п'яткою тягнемося, начебто виштовхуємо уявну стіну. І тепер коліно до грудей, округлили спину. Назад. Ще. Вдих, видих. Контролюйте живіт. Витягнули ногу назад. І зараз ми спробуємо опуститися в чатурангу. Спочатку ми виходимо в планку на одному коліні, права нога у нас над килимком, лікті прижимаємо максимально до корпусу і дуже повільно ми стараємось опуститися вниз. Затримались над килимком і тільки потім лягли, опустивши праву ногу. Руки поставили ширше килимка, кобра. Підіймаємо спочатку лопатки, шия, голова вверх. Опускаємо грудну клітину, тільки потім голову. Ще раз. Такий хвилеподібний рух. Вдих вверх, видих, опустились. Останній раз. Долоні під плечі. Собака мордою вниз. Переступаємо зі стопи на стопу, згинаючи коліно по черзі. Розслабляємо шию, голову.
Опустили коліна на килимок. Ліву ногу підняли, витягнули назад, п'яткою виштовхуємо уявну стіну, підтягнули свій живіт, затримались тут. І тепер коліно до грудей. Вдих, видих. В своєму темпі п'ять разів. Останній ногу затримали вверху. Вийшли в таку планку на одному коліні, підтягнули живіт і поступово опускаємося вниз. Лікті прижаті до корпусу. Повільно. Над килимком ми затрималися і тільки потім опустилися вниз. Руки за килимок на пальці. Кобра. Вдих вверх, видих, опустились. П'ять разів. Закінчили, долоні під плечі, собака мордою вниз. Розслабляйте обличчя, шию, голову. Опустились на коліна. Сіли на п'ятки. Руки витягнули вверх, вдих. Взялися долонями за лікті. І тепер ми стегно переводимо наліво і робимо нахил направо. Грудну клітину не закриваємо, а відкриваємо, дивимося вверх і відчуваємо, як витягується у нас інтенсивно лівий бік.
В центр. Змінили верхню руку. Якщо в мене, от, наприклад, ліва, то я міняю. Зверху тепер права. І я стегно перевожу в праву сторону, нахил вліву, відкриваю грудну клітину, дивлюсь вверх, витягую весь правий бік. В центр. Роз'єднуємо руки, виходимо на чотири опори. Праву ногу підіймаємо вверх, праву руку підіймаємо, витягуємо вперед. Для кращого балансу ми ліву стопу ставимо на пальці, підтягнули живіт і стараємося правою рукою знайти праву щиколотку і зробити легкий прогин. Роз'єднали, витягнули руку, ногу. Рука опускається на килимок і ми виходимо в планку з однією ногою на вісу над килимком. Затримались тут, опустили коліно одне і робимо чатурангу з однією ногою над килимком. Лікті прижимаємо до корпусу, повільно опустилися над килимком і тільки потім лягли, опустили ногу. Витягнулись вверх. Тримаємо себе м'язами спини. Якщо відірвати руки, то положення не має змінюватися. Не треба робити глибоких, глибоких вигинів. Опустились, собака мордою вниз. Розслабляємось тут. Не забувайте про своє обличчя. Постійно його розслабляємо, не піджимаємо губи. Опустили коліна. Ліва нога витягуємо. Ліва рука вперед. Ставимо праву стопу на пальці. Підтягнули живіт. І беремося за щиколотку. Робимо легкий прогин.
Роз'єднуємо замок, витягуємо ногу, руку, опустили руку, вийшли в планку з однією ногою над килимком, затримались тут, контролюємо живіт, опустили коліно, опустились вниз, повільно, повністю лягли, опустили ногу, витягнулись вверх, опустились, собака мордою вниз, опустили коліна, сіли на п'яти, підіймаємо руки вверх, вдих, беремося правою рукою за ліве зап'ястя, знову зміщуємо таз вліво, робимо право, робимо нахил вправо, грудну клітину відкриваємо в центр, змінюємо положення рук, лівою рукою за праве зап'ястя і таз переміщуємо вправо. Витягуємо правий бік, спина рівна, в центрі. Вдих, видих. Переходимо на чотири опори. Права нога витягуємо назад, ліва рука вперед. Опорну ногу можна знову поставити на пальці. Підтягнули живіт і лівою рукою беремося за праву щиколотку. Легкий прогин. Роз'єднали.
Рука опускається вниз на предпліччя, розвертаємо її на дев'яносто градусів, відриваємо коліно, ставимо стопу на ребро, виходимо в бокову планку. Рука витягується вперед, нога залишається на вісу або опускаємо, кому так складно. Хто хоче спробувати ще більш інтенсивну позу, тоді ми лікоть тягнемо до коліна, з'єднуємо п'ять разів, вдих, видих. Закінчили. Переходимо в просту планку. Чатуранга з колін або з повної планки вниз. Опустились. Кобра. Опустились. Собака мордою вниз. Відновлюємо тут дихання. Розслабляємо обличчя, шию, голову. Опускаємо коліна. Ліва нога назад. Права рука вперед. Опорної ноги стопу на п'ятки. Підтягнули живіт. І рукою беремося за щиколотку. Легкий прогин. Роз'єднали. Права рука на предпліччя, розвертаємо на дев'яносто градусів, відриваємо коліна від килимка, ставимо стопу на ребро, бокова планка. Хто хоче, з'єднуємо п'ять разів коліно лікоть. Вдих, видих. Закінчили. Звичайна планка, чатуранга. Повністю лягли. Кобра. Собака мордою вниз. Опустили коліна, сіли на п'яти, потягнулися руками вперед.
Долоні переводимо в ліву сторону, повертаємо в центр і в праву сторону, в центр. Підіймаємо корпус вверх, витягуємо ноги вперед, сідаємо зручно, можна подвинути трохи сідниці, щоб ви відчули кісточки рівномірно, щоб ви на них сиділи. Руки витягуємо вверх, вдих і робимо нахил до ніг. Наша основна зараз задача не витягувати м'язи ніг, а розслабитися в цьому положенні. Тому коліна можуть бути зігнуті, ми тягнемо живіт до стегон і лягаємо на ноги, можна опустити голову на коліна і спробувати в цьому положенні розслабитися, відновити дихання, прослідкувати за своїми відчуттями, як себе почуває тіло, відслідкувати свої емоції. Піднімаємось вверх. Якщо у вас є час на шавасану або медитацію, у вас є на це бажання, будь ласка, робіть після практики, розслабляйтеся ще глибше. Я вам щиро вдячна за перегляд. Якщо сподобалась моя практика, будь ласка, дайте мені про це знати в коментарях. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!